Всім привіт, з вами Влад, і сьогодні я знімаю відео "Мій ранок". Тож починаємо. Перше, що, як завжди, всі нормальні люди роблять ранком, вони прокидаються та потягаються, що я зараз і роблю. Після цього я встаю з ліжка і роблю зарядку. Після цього, як я зробив зарядку, я йду у ванну умиватися. Що зараз я і роблю. Перше я милю руки милом і вмиваю мильними руками своє лице. Після цього я змиваю мило. І чищу зуби або полоскаю їх. Після цього, як я пополоскав, я всю рідину свого рота виливаю. І після цього я йду митися у душі. Після цього, як я помився в душі, повтирався, я йду на кухню готувати собі кашу. У нас є ось такі різні смаки каш, які ми сьогодні з Настю купили, я вам покажу. Це у нас є курага, клубніка, яблуко з корицею. Зараз я буду їсти кашку з смаком клубніка. Перше, що мені потрібно, це закипятити чайник. Зустрінемось після того, як я вже приготую свою кашу. Ось я вже й доїв кашку.
Смакота. Тепер треба її добре помити.
Ми потім помиємо, коли давай, Святослав буде мити тарілочку. Зустрінемось після того, як вже Владислав її домиє. Все, Владислав помив свою тарілочку. І зараз ми йдемо переодягатися. Він також повтирає свої руки. І ми йдемо у дитячу кімнату переодягатися.
Усе, Владислав відкриває шафу і йде вибирати собі одяг. Що ж він сьогодні вибере?
Супер! Це я візьму маму. Возьму це.
Не буде мішати Владиславі переодягати. Зустрінемо після того, як він ще буде переодягати.
Я готовий до прогулянки. Всім па-па! Всім привіт! Я на прогулянці зі своїм песиком Влад. Це німецька вівчарка. Йому 2,5 роки. Він дуже добрий і любить дітей.